Привіт! На жаль, зараз не маю фізичної можливості знімати для вас ролики про польську мову та культуру, але багато інформації в текстовому вигляді ви знайдете на моєму інстаграмі та на телеграм-каналі. Посилання до них знаходиться у описі під відео. Також хотіла повідомити вам радісну новину. Для всіх тих, хто хотів би навчатися зі мною, розпочинається річний курс навчань. Всього планується 4 заняття щомісяця, при цьому кожне з занять буде мати свій конкретний профіль. Одне граматичне заняття в місяць, одне це буде розмовний клуб, одне заняття буде з читання польської мови та спілкування щодо цього твору, і одне заняття буде щодо культурних традицій Польщі або польських свят. Також порівняння цих традицій з українськими традиціями на кожному занятті, на кожній зустрічі буде також і обов'язкова практика. Наприклад, у серпні у нас буде тема канікул, тому читати ми будемо блог мандрівника, розповідати, спілкуватися будемо щодо того, де можна провести канікули і де ми були на канікулах. З граматики в нас буде минулий час, а із польської культури у нас буде свято 15 серпня, тобто небовзяття Пресвятої Богородиці Діви, або інакше Матки Боської Жєльної. Запрошую вас під'єднуватися до цієї ініціативи. На кожному занятті обов'язково буде і теорія, і практика. На розмовних заняттях ми будемо лише спілкуватися, словничок у вас буде заздалегідь. Кожне заняття триватиме 60 хвилин. Плюс-мінус, тому що зазвичай ми за 60 хвилин не встигаємо наговоритися. Записуватись будуть лише заняття, де не буде прямої участі учасників, тобто лише теоретична частина, яку буду викладати я. Конспект ви отримуватимете після кожного такого заняття разом з відеозаписом. А найцікавіше в цій ініціативі, крім того, що ви знайдете однодумців, ви зможете практикувати польську мову під професійним наглядом та дізнаватися якісь нюанси з граматики або культури польської мови. Та все ж найцікавішим це ціна. Якщо ви хочете взяти участь лише в якомусь одному занятті, вартість такого заняття буде 300 гривень. Якщо ж вас цікавить місячна участь, тому що заняття протягом одного місяця будуть об'єднані певною своєю темою, як, наприклад, у серпні в нас це тема канікул. В такому випадку місяць участі буде коштувати 800 гривень. Тобто одне заняття лише 200 гривень.
І якщо ви хочете записатися на ще більш тривалий курс, то з кожним іншим заняттям, за яке ви оплачуєте одним платежем, вартість заняття буде зменшуватись. Вартість блоку з 12 занять – це 2000 гривень, а блоку з 24 занять, тобто півроку навчання у групі, буде лише 3000 гривень. Нюанси щодо оплати. Оскільки я працюю офіційно і всі кошти можу приймати лише виключно на рахунок фізичної особи-підприємця, не можу отримувати оплату у злотих. Тому допустимий варіант оплати – це з вашого українського рахунку у гривнях на мій рахунок підприємця у гривнях, або з вашого рахунку польського у доларах на мій рахунок підприємця у доларах. Записатися на цей курс можна за допомогою анкети, посилання до якої прикріплене унизу. Заняття проходять онлайн у Zoom. Запрошую долучатися до цієї цікавої програми. Ви можете долучатись до якогось одного заняття, або до цілого місяця, або, так як я вже казала, на 3 або 6 місяців оплатити собі доступ. У вересні в нас буде зовсім інша тема, буде в нас повернення до школи, тому і розмовна тема у нас буде вже стосуватися більше навчання, підвищення кваліфікації, кому це актуально, або навчання наших дітей у школі. Інша буде також і граматична тема, і розмовна тема, все це буде також інше, ніж у серпні. Тому, якщо маєте зараз сумніви, запрошую долучатись в вересні, жовтні, листопаді, в будь-якому іншому місяці, коли у вас з'явиться така можливість або бажання. Рада бути знову на цьому каналі. До зустрічі невдовзі у нових відео та на інстаграмі або на телеграмі. Miłego dnia!